Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Найперше, пане Ігорю, хочу розпочати, очевидно, із того, що відбувається на Донеччині. Загалом ми відійшли від Урожайного. В нашому етері речник Назар Волошин сказав, що, власне, російська армія вщент розбила те село, і, власне, ми для того, щоб зберегти особовий склад, були змушені перебазувати наше військо на більш вигідні для нас рубежі і позиції. Як загалом ви маркуєте хід подій на Донеччині? Покровський напрямок гарячий, ну, власне, і торецький відтинок також. Загалом ситуація непроста. Наскільки вдасться втримати цю оборону, принаймні до кінця літа цього спекотного?
Залишається ситуація напруженою, я б сказав би важкою, особливо на тих напрямках, про які ви говорили, Торецький, Покровський. На Торецькому деяка, можлива стабілізація ситуації, тобто зупинення просування ворога, тому що якщо тиждень взяти назад, то вони там просувалися кілометрами. Зараз якби резерви наші прийняли відповідні заходи і от збили цей імпульс наступальний. На Торецьке Покровський напрям продовжує залишатися важким. Вони націлені, дуже приблизились до того, щоб перерізати головну логістичну дорогу на Константиновку. Там уже зупинили просування цивільних, волонтерів. Пересуваються тільки військово, військові транспорти, забезпечення логістичне в непростих умовах це все відбувається, оскільки там на кілометри це вже працює не тільки артилерія, може працювати і міномети ворога. Це треба, ну, щоб мати на увазі, це само собою, це відчувається під час організації і ведення бойових дій. Що стосується ситуація, скажімо, усугубляється по Часовому Яру, тобто ворог не в лоб не може там ситуацію взяти, хоча вона, ми знаємо, без
Ну і по флангах йому не вдається.
по флангах це з Калинівки, якби вдоль цього, значить, каналу, особливо на ділянки, де він там в трубах, і на півдні є такі ж ділянки, тобто їх плани зводились до того, щоб перейти на ці ділянки і якби кліщатами з'єднувалися, щоб, ну, от таким чином черговий Часть мікрорайону безпосередньо від Часового Яру. Крім того, цю ситуацію навколо Часового Яру ще підтримує чи визначає і ситуація на півдні від нього, Кліщіївка, Андріївка. Там теж важкі бої, і якби утримують цю ситуацію, цей такий хлипкий, я би сказав, би, баланс, щоб вони рішуче не змогли просунутися далі, і бої саме за Кліщіївку і Андріївку, тобто на стійкість від ситуації від Часового Яра до Південного, це саме ті райони, які в свій час ми звільняли в минулому році. Це стосується і дій ворога, де він діє про те, що ви говорили, Урожайне, Времівський виступ, а також на Оріхівському виступі Роботине. Тобто це перші лінії, які вдалося під час контрнаступу нам звільняти, але вони мають зараз якби плани, щоб їх під, повернути під свій контроль. І в зв'язку з цим відбуваються досить жорстокі бої, і вони мають можливість, скажімо, підвищити свій потенціал по ресурсам. Крім того, північний напрям – це Харківський, там відбувається, значить, на безпосередній напрям на Липці, через Липці на Харків. А у нас ситуація краще навколо населеного пункту Глибокого. Ми зробили, Сили оборони України, такі флангові охоплення. Якщо там змін на ближайший, на найближчий час не буде, то можливо, так сказати, перспектива просування, і їм, щоб не попасти теж в оточення, прийдеться відступати. Але на другому піднапряму цього харківського напряму, це Вовчанськ, ворог додав додаткові ресурси і перегрупувався, і, значить, веде бойові дії для просування і, значить, подолання річки Вовча і деблокування, тобто дії щодо деблокування підрозділу російських військ, які знаходяться на агрегатному заводі. Тобто тут вони намагаються просуватися. Ну і якщо подивитися на мапі, це то ще східніше, якби теж просувається. Крім того, є, скажімо, поки що на рівні розвідки боєм на, на Сумському напрямку. І ми з вами
От тут давайте зупинимось окремо, Ігор Олександрович, по Сумському напрямку, тому що сьогодні зночі з'являється інформація про те, що ворог нібито намагався здійснити прорив кордону в трьох точках Сумської області. Водночас Державна прикордонна служба, речник офіційно повідомляє про те, що це був не прорив, що це намагалися зайти, знову ж таки, Д Р Г, але вони е, фактично періодично, скажімо, працюють, зокрема, і от на цій прикордонній межі, власне, як і на Харківщині. То що це було за вашими оцінками?
От дивіться, важливе ваше слово, як і на Харківщині. А якщо згадати з десятого травня Харківщину, то там теж Д Р Г спочатку, да?
Так. Сотницький козачок.
Вони
Не так давно, пане Ігорю, ну кілька, кілька тижнів ми говорили, що відбувається у Сотницькому козачку. Д Р Г чи, власне, вони намагаються закріпитися?
Вони спочатку починають з Д Р Г, а якщо вдається, якщо є сили і можливості просуватися вперед, то нарощує зусилля і переростає в щось більше. Я просто хочу згадати взагалі початок на Харківський напрям десятого травня, були диверсійно-розвідні групи, там декілька батальйонів і так далі. Але оскільки вони пройшли і подивилися, що ну, плани мали, вони безпосередньо просування, але, значить, вийшло на декілька кілометрів, тому почали додавати резерви і розвивати наступальні дії. Але зараз ситуація застабілізувала, йдуть ті бої, про які йде розмова, в тому числі Сотницький казачок. Так от, якщо повернутися до Сумщини, дуже похожа ситуація. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що нам, значить, від ГУР, Скібніцького, по-моєму, <coughs> вибачте, це правда, значить, була інформація, ми пам'ятаємо про те, що у ворога є плани, значить, почати наступальні дії на Харківському і Сумському напрямках.
На здоров'я.
Відбулося на Харківському, там ситуацію вдалося силам оборони України стабілізувати, а відносно Сумського напрямку якби вивчалася ситуація. Чому? Тому що у них ресурси і резерви не безконечні, кінцеві. І тому, значить, у них дилема, чи підтримувати свої війська і нарощувати наступ на Харківський, тобто, наприклад, вони вже це роблять на Вовчанському напрямку, і там йдуть ресурси їх, чи відкрити новий на, напрям дії більш широкомасштабний, Сумський чи інший, Чернігівський, наприклад, чи це з точки зору планів військових означає, що ми вимушені будемо давати супротив, і наші сили, наші можливості будуть розтягуватися, тобто принципово. Але для того, щоб це здійснювати, відкрити ціле нове напрям, Сумське чи Чернігівське, треба досить значні ресурси. Також ми з вами в етері говорили про те, що там декілька місяців тому, що інформація йде, що вони формують аж цілі там дві армії, там чотирнадцять дивізій, п'ятнадцять бригад і так далі.
Угу.
Питання у тому, а наскільки, і, да, і це ж було теж, вони почали в травні, і потім, значить, десь повинні сформувати, якщо в такому вигляді, то це ж потужний наступальний якби був кулак. Але, як і в минулі роки, треба ж витримка, як би важко не було на фронті, щоб частка, частками не брати від цього ресурсу, резерву і не направляти, тому що на фронті завжди є місця, куди треба направляти резерви. Якщо це вдається, тоді можна зберегти кулак і тоді більш ефективно його застосувати. Якщо ні, скоріше всього, так у них і має місце, то вони його, їм вже ставлять там завдання, тот же Вовчанськ і інше, значить, треба додати. Можливо, вони цей ресурс стали використовувати і вже на повний новий напрям, як на Харкові, відкрити на Сумщині, можливо, сил не вистачає у них поки ще. Можливо, зберуть, і тоді ці диверсіонно-розвідні групи можуть перерости більше, чи там відкрита на Чернігівщині. Ну, Сумщина, з їх точки зору, підготовлена для відкриття нового напрямку більше. Тому в найближчі, я думаю, тиждень це буде з'ясовано. А в цілому ви задали питання такого стратегічного порядку, а що ж ми взагалі за цю кампанію в цьому році? Так от, ця кампанія, ну, деякі три варіанти є, і вони всі, тобто варіанти, чим, як буде проходити кампанія воєнна цього року, чим вона, чим прийдемо на підсумки на кінець року. Це три варіанти. Один якби проукраїнський, що союзниками, в першу чергу американці, вирішиться питання і буде поставки озброєння техніки, боєприпасів, в першу чергу на новому рівні. Це, що це означає? Швидке, широкомасштабне, з долею великої сучасного озброєння. Перше, другий такий нейтральний, якби, то залишатися на поставках такі, хоча там заяви були потужні, все таке інше, але потужності поки на поточний час не бачимо. І тоді результати десь вони будуть такі на фронті, як зараз. І негативний для України варіант, ну як, як варіант, я не кажу, що це прямо так складеться, Трамп приходить і виконує свої обіцянки. Це ж не факт, що те, що він наговорив, таким чином все буде вирішуватися, можливо іначе. Але ж, тобто зупиниться допомога України. Це найбільш гіркий, гіркий варіант, ну, з усіма іще більш важкими наслідками по ситуації на фронті. І все, і ми це побачимо, скажімо, за літо і початок осени, як це буде відбуватися і до чого треба буде готуватися.
Ми говоримо про те, що росіяни намагаються відкрити ще один фронт і е, міркуємо про те, чи це буде на Сумщині, на Чернігівщині. А чи може статися так, пане Ігорю, тому що я посилаюсь вчора Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, каже про те, що вони активно перекидають техніку е, на запорізький напрямок. Чи може відбутися так, що ну там, де ми не чекаємо, фактично, ну як не чекаємо, наші ясно, що там а, також в боях, також в обороні, але що вони зберуть якийсь оцей ударний кулак і м, нову наступальну операцію розпочнуть, зокрема, на запорізькому напрямку?
Можливо. Чому? Тому що на поточний час ми з вами мимохідь про це говорили, про Урожайне, ви ж самі сказали, да? Времівський виступ, Старомайорське було, Урожайне, на жаль, вони вже і те, і інше захопили. Значить, Орехівський напрям, там це Роботине, Вербове, які були, але ж теж вони захопили це і просуваються вперед. І тепер вони ж не будуть рекламу проводити, що поки, так сказати, пропаганда говорить про те, що вони хочуть, скажімо, відвоювати те, що було на двадцять третій рік.
Наступаємо тут, так.
Але під цим, якщо, значить, піде для них краще, оцінять ситуацію, і тоді питання в тому, коли будуть заводити ресурс, чи на Харківський напрям, тобто посилити там Вовчанський далі, чи відкрити на Херсонський, а можливо по Запоріжжю, тому що, ну, Запоріжжя, скажімо, для них більш жирна ціль по, по багатьом питанням, і тому буде прийнято рішення тому. Тому е, тут іще питання відслідковувати, розвідка цим займається, е, там е, цей ресурс, оці два армії, чи що від них залишилось, росіян десь там в глибині сибірських руд, е, так от куди вони підуть, ці ресурси, буде прийнято рішення, але фактично воно буде прийнято з точки зору того, де краща ситуація для застосування, як вони це вважають.
Пане Ігорю, якимись, ну, такими не дуже приємними деталями обростає ситуація навколо Кринок, що на лівобережжі ем, Херсонщини. Слідство інфо м, випустило розслідування, де каже про велику кількість наших втрат, зокрема там, ну і ставить риторичне питання про доцільність загалом операції на Кринках. Водночас сьогодні, знову ж таки, офіційно речники кажуть про те, що Сили оборони України перебувають на визначених Генштабом позиціях лівобережжя і знищують окупантів. Ясно, що сточення ресурсу ворога – це дуже важлива для нас ціль, але я так розумію, що ми тепер працюємо там, ну, в межах островів Дніпра.
На поточний час це саме так. І тут розмова, це ж історія протягом року взагалі.
Да.
Чому? Тому що в минулому році під час підготовки до контрнаступу ресурс, який був зібраний на один напрям контрнаступу, Сили оборони застосовували, скажімо, вже на серпень місяць аж на чотирьох. Тобто Бахмутський, двох на Запорізький, це Бердянський, Мелітопольський, і потім ще в серпні там відкрили Херсонський. Херсонський, в принципі, був самий перспективний, ворог про це пізнав і затопив його, підірвавши Каховську греблю ГЕС. Розумієте? І тоді залишались, значить, інші. І інші, оскільки два, обидва запорозьких, запорізьких напрями це були дуже потужно сформована росіянами система оборони, то взяли там першу лінію і в червні, скажімо,
Колеги, підкажіть, чи є зв'язок з гостем? Відновлюємо зв'язок з паном Ігорем, повернемося до розмови. Ну і, звісно, хочеться до кінця почути відповідь, що стосується Кринок і загалом яка ситуація там, тому що мусимо розуміти, що там дуже важка, в принципі, ситуація для того, щоб продовжувати утримувати цю територію, плацдарм і про його розширення так говорити не можна, принаймні так пояснюють військові в етері. Ситуація там дуже непроста, враховуючи, ну, величезну перевагу ворога, по-перше, кількісну, а враховуючи, яке у них угруповання на лівобережжі Херсонщини знаходиться, ну і плюс незручність цієї місцевості для нас, враховуючи, що у наших позаду спин Дніпро, і фактично це безкінечне форсування, безкінечні переправи на човнах, ну і це ситуація дуже непроста. Водночас я зазначу, що ну давайте керуватися тоді офіційними заявами, які е, роблять представники нашої армії. І речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій зазначив наступне про те, що, відповідаючи на запитання щодо ситуації в Кринках, він зазначив, що вона трохи не така критична, як її інтерпретують деякі медіа і блогери. Тому ми намагаємось розібратися в тому, що відбувається там. Ігор Олександрович, я повертаю вас в етер. Мені тут важливо, щоб ви завершили думку про Кринки.
Так.
Та.
Е, таким чином, ну, тому що предісторія все ж в минулому році, оскільки ресурс його і то не повністю додали союзники, що обіцяли, і розподілили, скажімо, на чотири напрями, включили ще Херсонський. Значить, треба було в липні зараз заднім числом, зрозуміло, переходити взагалі до стратегічної оборони, але ми намагалися якби шукати можливості сили оборони, просуватися вперед, ресурс взагалі потаяв. І з листопада ворог почав свою стратегічну наступальну операцію, яку не зупиняє досі. І тому, значить, четвертого серпня відкрили все ж Херсонський напрям, захопили ці плацдарми з метою, що коли зберемо ресурси резерви, ми їх використаємо для того, щоб наступати далі, тому що пам'ятаємо, що Херсонський напрям був самий перспективний. Тобто на перспективу, з воєнної точки зору це от таким чином робилося. Але за рік пройшов, знаємо, що була пауза півроку, ресурси ці не з'явилися ні по озброєнню техніки, боєприпасам, ні по особовому складу, то, особовому складу військовослужбовців, тому що з запізненням почалася активна фаза мобілізації, і тому ресурси не збирали. І тепер там тримати в умовах, коли логістичне забезпечення робити через Дніпро, це дуже а, важка ну, дуже важкий підхід. І тому стратегічно на поточний час, якщо врахувати, що резерву ресурсу немає на подалі, ну, на півроку я якби не бачу це точно, використовувати ці подальші плацдарми на розвиток зусиль, там, контрнаступів на подальше, то в умовах, коли ви вірно говорите про те, що потужне угрупування на правому березі, то тут, можливо, приймається рішення для того, щоб не мати втрати по особовому складу в першу чергу, все ж в важких умовах, але ну, залишати ці старі, якщо є необхідність на тактичному рівні, десь знаходити нові, але ще, ще раз підкреслюю, через Дніпро тримати в такому вигляді, як раніше, всі ці плацдарми на поточний час з урахуванням неможливості такого перспективи контрнаступу, на мій погляд, недоцільно.
Але коли говорити про те, чи виконали Кринки свою мету, чи можна допустити варіант, що, власне, якби не було цієї операції, ворог намагався би знову сунутися на правий берег?
Намагатися, можливо, і міг би, але ми виграли дуже важливий час стратегічний, цілий рік. Ми не дали таку можливості їм наступати, там, відбивати той же Херсон і таке інше. Тобто розмову вести про те, що це в нікуди, це невірно. От над цими втратами, які відбулися, вони не малі. Таким чином характеризація ситуації, це невірно. З точки зору воєнної ситуації, ми з вами розібрали її і говоримо про те, що, скажімо, використати ну, от таким чином, як плацдарми на подальше, зараз немає у нас таких ресурсів, резервів. Нам треба, треба гасити, бачите, важкі ділянки, про які ми з вами теж говорили, на Східному фронті, і вони на півночі можуть. Нам якби зараз не до код на поточний час, не до контрнаступу, тому що треба виконувати завдання стратегічної оборонної операції. Перша ціль – зупинити просування ворога. На це потрібні ресурси, а не те, що плацдарми використати, використати для того, щоб проводити контрнаступальну операцію.
Я вам дякую величезне, пане Ігорю, за те, що ви долучилися, за коментарі ваші фахові. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Дякую дуже.
Дякую вам.